Ситуація знайома багатьом. У вас дістала зубна біль і виникає спокуслива думка, а може простіше видалити цей зуб, або навіть відразу встановити імпланти і більше не мучитись. Вам це знайоме відчуття? До стоматологів справді нерідко приходять пацієнти з таким настроєм. Вони кажуть: лікарю, більше немає сил, стільки років кожні три місяці, то пломба, то ще одна пломба, то переставляти пломбу, то коронку. Хожу до стоматолога, вже тричі лікував, немає сил, видаляйте, ставлю імплант і на цьому ділу кінець. Я розумію, людина втомилася, безкінченне лікування і хоче радикального рішення. Це психологічний аспект. Найбільше приваблює цих пацієнтів думка, що штучні зуби покладуть край всім стражданням. І лікування більше нічого не доведеться, і догляд простіший, і тобі легше, менше ходиш. Дехто навіть мріє, зуби не болітимуть, чистити їх не доведеться так часто, як свої. А вініри ж не темніють? Ну, тоді хочу весь рот у вінірах, бо часто п'ю червоне вино і втомлююсь чистити зуби. Так мені кажуть деякі пацієнти. Сьогодні я поясню, чому так важливо зберегти свої зуби і не квапитись з імплантацією. Також розповім, чому нерідко відмовляю пацієнтам, коли вони просять видаляти всі зуби заради встановлення імплантів чи вінірів. Отже, людина вирішила, видаляю все хворе, ставлю імпланти і живу спокійно. Давайте уявимо цю ідеальну картину. Усі проблемні зуби видалили, імпланти успішно встановлені, прижились. Зверху розкішні керамічні коронки, в роті двадцять вісім рівненьких білосніжних перлин, які сіяють і милують око від Херсона до Скадовська. Нічого не болить, пломби більше не потрібні, зуби не темніють, незалежно від того, чи п'єте ви, чи їсте. Буквально мрія. Ось тільки реальність зовсім інша. Насправді результат міф. Поясню чому. По-перше, після тотального видалення зубів ви фактично стаєте стоматологічним інвалідом. І звісно, ніхто не призначить вам за це пенсію чи компенсацію. Ви втратили двадцять вісім зубів, навіть не спробувавши їх врятувати. Мало того, разом із зубами ви втрачаєте кісткову тканину. Коли видаляється зуб, кістка в щелепі поступово атрофується. Так, на це місто поставили імплантант і красиву коронку. Але штучні зуби ніколи не оживуть так, як ваші рідні. Якщо природній зуб через зв'язки на яснах трохи пружинить від навантаження, амортизуючи силу, то імплантант жорстко зафіксований в кістці. Наші власні зуби при кусанні зглажують тиск і забезпечують живлення, тобто трофіку оточуючих тканин. Імплантант взагалі не амортизує. Це титановий гвинт у кістці, на який прикручена коронка. Так, це найсучасніша конструкція, але все одно не здатна повністю замінити живий зуб і його властивості. Відчуття будуть зовсім іншими, не такими, як зі своїми зубами. До того ж, повний штучний рот обійдеться вам колосальну суму, а результат все одно відрізнятиметься від того, що дають власні зуби. І естетика, і жувальна функція з імплантантами не такі, як з природніми зубами. Взагалі окрема тема – це гігієна. Думка, що імпланти потребують менше догляду, ніж свої зуби, Це хибна думка. Насправді за імплантами доглядати ще ретельніше, ніж за своїми зубами. Наліт треба очищати старанніше, тому що запалення може виникнути і ви втрачаєте імплантант. Про всі можливі ускладнення ми детально розповідали у відео «Наслідки після імплантації». Обов'язково перегляньте, щоб бути обізнаними. І пам'ятайте, якщо занедбати чищення імплантатів, то можна їх просто втратити. І всі гроші, вкладені в нові зуби, полетять просто на вітер. Штучні конструкції буквально розсипляться на очах. До речі, якісні імпланти мають життєву гарантію від виробника, але тільки за умови ідеальної гігієни з вашого боку. Йдемо далі. Повністю повторити форму кожного рідного зуба керамічними коронками дуже складно, майже неможливо. Тому мові може бракувати колишньої чіткості. Вам буде дуже трохи незвично вимовляти звуки, говорити швидко і без дефектів. З'являється язикова втома, щелепам чаще працювати. Чому? Бо зуби – це не тільки про їжу. Зуби беруть участь у формуванні мовлення, дикції, впливають на ваш психоемоційний стан і навіть визначають молодість обличчя. Втративши зуби, людина втрачає нормальну висоту нижньої частини обличчя. Цю висоту потім дуже важко відновити навіть протезами. Порушується робота нервово-м'язової системи. Нижня щелепа без зубів зміщує баланс і м'язи переходять у стан гіпертонусу, тобто постійного напруження. Якщо ми це відчуваємо, з'являється звичка сильно стискати зуби. Вдень це може викликати головний біль, а вночі – бруксизм, тобто скреготіння, що руйнує навіть міцні керамічні протези. Перенапруга жувальних м'язів призводить до артрозу скронево-нижньощелепного суглоба. Сустав починає хрустіти, щелепа вже відкривається не так широко, як раніше. Повірте, наслідки неприємні будь-для кого. Втім, незважаючи на ці ризики, люди продовжують питати, може видалити всі зуби і поставити імпланти? Наша відповідь – ні. Спершу треба розібратися, чи справді це необхідно, і спробувати інше рішення. Коли пацієнт наполягає на тотальному видаленні, хороший лікар подумає і про зуби, і психоемоційний стан людини. Іноді таке бажання вирвати всі зуби – це наслідок відчаю чи навіть депресії. Можливо, проблему варто вирішувати комплексно, підлікувати зуби, звернутися за підтримкою до психолога, а не поспішати радикально позбутися всього. Звичайно, бувають ситуації, коли справді дуже все погано, і повна імплантація є оптимальним виходом. Наприклад, літня людина майже з зруйнованими зубами, для неї тотальне протезування може стати порятунком. Але якщо молодий хлопець чи дівчина відносно здоровими зубами просить вирвати все тільки через колір або пломби, це жодним чином не показання до видалення. Який же лікар погоджується без потреби видаляти всі зуби, фактично калічити пацієнта і себе? Адже з часом такий пацієнт усвідомить, що його позбавили двадцять вісім важливих органів, Так, зуб – це орган, і навряд чи він буде вдячний. Тому важливо знайти професійного лікаря, який до останнього боротиметься за ваші здорові рідні зуби і не стане робити зайвого. Ми інколи думаємо, ніби самі все знаємо, але сідаючи в стоматологічне кресло, варто довіритися фахівцю, що все життя присвятив лікуванню зубів. Грамотний стоматолог використовує свої знання і досвід, щоб переконати вас зберегти те, що можна врятувати. Він пояснить причинно-наслідкові зв'язки так, що ви зрозумієте, видаляти свої зуби зовсім не хочеться. Після консультації ви скажете, це я згарячу, від болю, так емоційно хотів усе вирвати, насправді давайте лікувати, відновлювати, і я доживу до старості зі своїми зубами. І ось так формується правильна культура ставлення до зубів. І якщо вам потрібен лікар, якому можна довіряти, приходьте, ми будемо раді допомогти. Контакти нашої клініки ми залишимо в описі. Рішення про видалення навіть одного чи двох зубів має приймати лікар після повної діагностики. Потрібен як мінімум рентгенівський знімок, а найкраще – це комп'ютерна томографія. Лише побачивши повну картину, стоматолог визначить, чи дійсно зуби безнадійні. Навіть якщо вам здається, що від зуба нічого не залишилося, знімок покаже, чи здоровий корінь. У такому випадку ми зможемо відновити зуб і подовжити йому життя ще на десять-п'ятнадцять років. Імплантація – це чудовий метод, але є чіткі показання і протипоказання для її проведення. До речі, про те, кому можна ставити імпланти чи ні, ми розповідали окремо у відео. Обов'язково перегляньте його. Загалом ми багато говоримо про вибір правильного лікування на нашому каналі. Наприклад, є детальне відео, як обрати план лікування. Тому не забудьте підписатися, попереду ще багато корисного. Отже, якщо лікар дійшов висновку, що насправді імплант вам потрібен, у грамотних руках проблем не буде. У досвідченого спеціаліста імплантація проходить успішно і не спричинить усіх тих ускладнень, про які ми говорили. Головне звернутися до кваліфікованого лікаря і дотримуватись його рекомендацій. А як ви ставитесь до ідеї видаляти зуби заради імплантів? Напишіть у коментарях свою думку. Якщо у вас вже встановлені імпланти, поділіться своїм досвідом, чи комфортно вам з ними. Нам дуже цікаво дізнатися вашу історію. І наприкінці пам'ятайте, свої зуби безцінні. Бережіть їх, а коли потрібні імпланти, обирайте фахівців, яким довіряєте. У хороших руках ваша посмішка буде красивою і здоровою.